Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни. Мене звуть брат Єгор, я мандруючий монах, український мандруючий монах в місті Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні я працюю на вулиці. Хтось каже, монахи працюють. Так, працюють, тому що віра в нашого Бога Ісуса Христа, коли ти її несеш в серця людей, це завжди праця. І повірте, нелегка праця. Сьогодні я стою в переулочку в місті Сокиряни, по якому проходило дуже багато молоді. Людей на роботу, багато молоді. Я просто стояв, нічого не говорив. Переді мною дуже старенька ікона 18 століття Святого Миколая. Я мовчав і стояв з іконою, нічого не говорив. Багато людей хрестилося на ікону, що мене радувало, деяка частина молодих людей, школяриків, а вони сьогодні йшли біля мене, хрестилися, говорили «Христос Воскрес». А деякі школярики з батьками підходили, цілували ікону і хрестилися, просили благословення. Значить, не все ще втрачено, не все ще втрачено. І до молоді, до людей, до школяриків наших є що. У них в серці є трошки віри нашого Бога Ісуса Христа, трошки віри в добро. Хочу сказати, що мене трошки дивує. Дивує те, що Сокиряни Чернівецької області – це Північна Бесарабія. Північна Бесарабія майже весь час, за час свого існування дуже багато століть була під окупацією. Але навіть під окупацією Російської імперії, під окупацією Боярської Румунії, в школах, в сокирянських школах було що такий предмет, як богослів'я, Боже Слово. На превеликий жаль, з 1991 року в місті Сокиряни, з часів заснування Української незалежної держави, яка тримається до сих пір завдяки тому, що хлопці на фронті відбивають озвірілу русню, а в сокирянських школах, в українських школах предмету богослів'я немає. І потрібно рятувати молодь, тому що коли немає Слова Божого в школах, то за молодь беруться, правильно, кримінальники, наркоділери, кримінальні злочинці, які впливають на молодь на вулиці. І стоячи ось тут, в цьому переулочку, я стою мовчки, не проповідую. З іконою я даю їм бій. І б'юся не тільки за душі, серця нашої сокирянської молоді, а й за те, щоб віра в Ісуса Христа, Господа нашого, в добро була в серцях наших діток.
З вами був мандруючий монах брат Єгор. До нових зустрічей!